Вправа чотири. Усно обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. У першому завданні потрібно сорок п'ять додати тринадцять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. чотири плюс один це буде п'ять десятків, а п'ять плюс три це буде вісім. Тобто сума у нас буде п'ятдесят вісім. Переходимо до другого завдання. двісті тридцять шість плюс сто двадцять один. Тут також можна сотні спочатку додати. два плюс один це буде три. три сотні. Далі три десятки плюс два десятки це буде п'ять. А шість одиниць плюс один це буде сім одиниць. Тобто сума у нас буде триста п'ятдесят сім. Переходимо до третього завдання. сто дев'яносто вісім мінус сто п'ять. сто дев'яносто вісім мінус сто це буде дев'яносто вісім, а дев'яносто вісім мінус п'ять це буде дев'яносто три. Записуємо, що різниця у нас дорівнює дев'яносто три. Є. Переходимо до четвертого завдання. тисяча мінус двадцять три. Ну що ж, е, від тисячі, якщо ми заберемо двадцять три, це буде дев'ятсот, ну і сімдесят сім. Записуємо тоді, тому що сімдесят сім плюс двадцять три це буде сто. Записуємо дев'ятсот сімдесят сім. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.